Депутати продовжують готуватися до двадцять третьої сесії Прилуцької міської ради, запланованої на двадцять шосте серпня. В останній день робочого тижня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. Члени комісії попередньо розглянули та обговорили проекти рішень, що вносяться на чергове пленарне засідання. Серед них зміни до двох міських цільових програм – надання населенню первинної медичної допомоги та житлово-комунальне господарство і організація благоустрою міста на дві тисячі двадцять другий рік, а також проект рішення про зміни бюджетних призначень та виділення коштів міського бюджету. Обговорили депутати і шість проєктів рішень, згідно з якими на самостійну фінансово-господарську діяльність переходять чотири загальноосвітні та один позашкільний навчальні заклади. Це школи номер два, три, тринадцять, чотирнадцять та дитячо-юнацька спортивна школа. Розглянуті проекти рішень члени депкомісії рекомендували секретарю ради Роману Гоголю внести до порядку денного чергової сесії Прилуцької міської ради.